Ще одна така явна ознака, що дівчина починає від вас віддалятися, це коли починають все частіше спливати якісь образи з минулого. Але ці образи носять такий абсурдний і нелогічний характер. Щось типу: а пам'ятаєш, 5 років назад ти забув, коли день народження у моєї двоюрідної тітки, або 2 роки назад щось не те сказав моїй мамі чи брату, чи не допоміг її тату, хоч ти в той момент, наприклад, був зайнятий. Але що головне, в той момент вона нічого про це не казала. А зараз, під час чергової сварки, вона дістає це із рукава, ніби як якийсь козир. І починає згадувати все в подробицях, ніби це сталося вчора, хоча це було декілька років тому. Тому, хлопці, запам'ятайте, якщо починають спливати такі давні образи, то це насправді не про минуле, це про її теперішні почуття. Її мозок просто на підсвідомому рівні, коли почуття починають падати, її мозок шукає виправдання вашому розставанню. І оці давні косяки, гріхи – це ідеальний інструмент для цього. Тому запам'ятайте, чим частіше починають спливати ось такі давні образи, тим швидше ваше розставання.